Доброго дня! Мене звати Валерія і з вами Суд людською мовою. Сьогодні я продовжу коментування справи генерал-майора Назарова. Так, минулого тижня відбулося чергове судове засідання, на якому продовжили розглядати докази зі сторони захисту. Нагадаю, хто не в курсі, генерал-майора Назарова обвинувачують в тому, що, перебуваючи на посаді керівника штабу антитерористичної операції, він прийняв рішення, в результаті якого в Луганському аеропорту у 2014 році загинуло 49 військовослужбовців ЗСУ. Так от, минулого судового засідання сторона захисту заявила кілька досить цікавих і важливих клопотань, на мою думку, про які я сьогодні, власне, вам і розкажу. Отже, в матеріалах даного кримінального провадження існує такий документ, як висновок комплексно-комісійної військово-тактичної криміналістичної експертизи. Це документ, який фактично має надати як сторонам, так і суду відповідь на запитання, які були причини і умови загибелі людей в Луганському аеропорту. Зокрема, незважаючи на таку досить складну і страшну назву, я вам дуже легко поясню, чого стосувалася дана експертиза. Слово «комплексна» означає, що, власне, експерти досліджували не якусь одну галузь наукових знань, а, зокрема, вони досліджували і користувалися знаннями як військових, оскільки вона військово-технічна, так і криміналістичних експертів. Комплексна, комісійна, перепрошую, означає, що ця експертиза, вона була результатом роботи не одного експерта, а багатьох, зокрема, як військових, так і криміналістів. От, незважаючи на те, що ця експертиза була вже досліджена під час того, як досліджувалися судом докази сторони обвинувачення, на сьогоднішній момент сторона захисту поставила питання про визнання цього доказу недопустимим. Що означає визнання доказу недопустимим? Це означає, що під час того, як суд в нарадчій кімнаті буде виносити вирок відносно обвинуваченого на сьогоднішній момент Назарова, суддя не зможе ні взяти до уваги цю експертизу, ні тим більше посилатися на неї в своєму вироку і робити якісь певні висновки, власне, посилаючись на цю експертизу. На чому ж ґрунтувалося клопотання сторони захисту?
Сторона захисту вказує на наступні цікаві досить моменти. В першу чергу, як виявилося, що військовослужбовці, які відряджалися до Києва для того, щоб бути учасниками експертної комісії, яка проводить вказану експертизу, на момент проведення цієї експертизи були підпорядкованими самому Назарову. Чому так сталося? Тому що, власне, військовою прокуратурою чомусь на момент обрання йому запобіжного заходу не ставилось питання про відсторонення його від посади. Ну, це вже інше запитання. От, а відповідно до законодавства не може експерт бути в певній залежності підпорядкуванні від когось зі сторін кримінального провадження. Це перший був момент. Другим моментом було те, що експертиза датована лютим місяцем 2015 року. В свою чергу, вказані спеціалісти військові, які відряджалися до Києва, вони не відряджалися ні в січні, ні в лютому. І фактично не зрозуміло, яким чином їхні підписи опинилися на експертизі, незважаючи на те, що в даний час офіційно вони у відрядженні, власне, по роботі над цією експертизою не перебували в місті Києві. Третій цікавий нюанс стосується закону України про судові експертизи. Відповідно до вказаного закону, судові експертизи, тобто експертизи, які проводяться в кримінальному провадженні, можуть здійснювати виключно атестовані судові експерти. Вказані експерти, вони перелічені всі в реєстрі Міністерства юстиції України. І от виходить така ситуація, що, власне, ці військові спеціалісти, які були мало того, що підпорядковані Назарову, які ще й не відряджалися у 2015 році для проведення цієї експертизи, вони не є судовими експертами і вони не є в переліку, власне, судових експертів, які містяться на сайті Міністерства юстиції України. З огляду на це, так само сторона захисту попросила дослідити в даному судовому засіданні відеозапис телепередачі, яка була трансльована на телеканалі «Інтер». І, зокрема, вказує сторона захисту на такий момент. В першу чергу, в даній телепередачі, незважаючи на те, що вона вийшла десь приблизно за місяць до того, як була вже завершена ця експертиза, голова експертної комісії вказує на те, що експертиза вже завершена. Більше того, як голова експертної комісії, так і представник сторони обвинувачення, тобто представник військової прокуратури, зазначає, що вже визначено, що в усьому винен власне Назаров, тобто вони фактично порушують його презумпцію невинуватості.
Далі голова експертної комісії в цій телепередачі, на думку сторони захисту, розголосив відомості, які містять державну таємницю. Що саме? Він розказував про те, що було об'єктом цієї експертизи, і, зокрема, нібито, власне, в цій телепередачі він вказав на технічні параметри руху літака, в якому, власне, і загинули ці 49 військовослужбовців. Так само сторона захисту вказувала на те, що дана експертиза є недопустимим, неналежним доказом з огляду на те, що фактично експерти досліджували аналітичні довідки. Аналітична довідка – це такий документ, в якому вказувалося, що от на той момент в Луганському аеропорту така-то, така-то військова обстановка. Сторона захисту вказує на те, що дані довідки ніде не внормовані, що це взагалі за форма документу, як вони мають виглядати. І вони носять більш такий дорадчий характер. З огляду на це, нібито не могли от як експерти, так і військові спеціалісти, які були залучені до проведення цієї експертизи, робити будь-які компетентні висновки, що в результаті і лягли в основу цього от висновку комплексної комісійної експертизи. В свою чергу сторона обвинувачення, звісно, заперечила. На мою думку, оскільки на минулому судовому засіданні мені дуже сподобалась змагальність в даному процесі, цього разу сторона обвинувачення не особливо активно заперечувала, але оскільки адвокат Назарова, він не наполягав на тому, щоб суддя для вирішення цього клопотання виходила до нарадчої кімнати, він фактично попросив, щоб в подальшому, вже коли вона буде виносити вирок, вона дала оцінку даному клопотанню і даним доказам. Далі були так само досліджені ряд документів, які сторона захисту відкрила попередньо перед цим судовим засіданням стороні обвинувачення. Тут я мушу пояснити, що якщо сторони, здобуваючи докази, перед тим, як досліджувати їх в судовому засіданні, не відкриють одна одній, тобто не покажуть, фактично такі докази в подальшому не можуть використовуватися під час вже винесення вироку і не можуть з них діставатись певна інформація. Чому так відбувається? Тому що на сьогоднішній момент, відповідно до діючого кримінального процесуального закону, в нас діє в тому числі і принцип змагальності. Тому логічно, що сторона для того, щоб з чимось сперечатися, повинна бути готова до аргументів противної, так би мовити, сторони, якщо взагалі можна казати противна сторона.
Далі. Отже, під час того, як були досліджені ряд документів, які відкрила сторона захисту, я б хотіла зосередитись виключно на одному і вам про це розказати, оскільки це так само досить цікавий момент в стратегії захисту Назарова. Оскільки його адвокатом було направлено адвокатський запит до штабу антитерористичної операції. І от на сьогоднішній момент заступник голови штабу Муженко надав відповідь на цей адвокатський запит. В цій відповіді він фактично роз'яснює різницю між тим, що таке є поняття як виділення певної військової техніки і передання в управління. І отже він вказує на те, що коли відбувається виділення, тому що на той момент, власне, штаб антитерористичної операції, зокрема і оцей літак, він отримав як виділення з ЗСУ для використання в певних оперативних цілях. А от ніби коли вже передача для використання, це трошки різні, вони не тотожні поняття. В чому різниця? Коли виділяють військову техніку, фактично її може командир, керівник використовувати виключно в певних оперативних цілях, і на свій розсуд він не може ніяким чином інакше здійснювати керівництво цією військовою технікою. В свою чергу, коли передають в управління, там же фактично особа, яка керує військовою частиною або іншим підрозділом, має повне право на свій розсуд використовувати вказані об'єкти. І от, власне, Назаров, він говорить про те, що оскільки вказаний літак, в тому числі, був виділений, а не переданий в управління, він, приймаючи рішення про те, щоб цей літак, на борту якого знаходилось 49 військовослужбовців ЗСУ, полетів в той день, в черговий раз, насправді це відбувалося майже регулярно, до Луганського аеропорту, він здійснював те, що було фактично постійно прописано в оперативному плані, і ніяким чином він не виходив ні за межі своїх повноважень і, з іншої сторони, не проявив халатність, приймаючи вказане рішення. Отже, на сьогоднішній момент в даному судовому засіданні оголошено перерву. В подальшому 10-11 листопада судові засідання вони будуть продовжені, будуть так само заслухані і свідки сторони захисту, і будуть допитані, і продовжиться так само дослідження доказів.
Я маю надію, що цього разу зі звуком все було добре. А ще більше я маю надію, що все ж таки для людей, які не мають юридичної освіти, для людей, які, можливо, не дуже розбираються в кримінальному провадженні, мені все ж таки з другого разу хоча б вдалося людською мовою пояснити, що ж відбувалося в даному судовому засіданні. Я маю надію, що усі коментарі і конструктивна критика все ж таки до мене дійде. І обіцяю в наступні рази обов'язково робити все краще і краще. Виключно для того, щоб вам було зрозуміло, що ж відбувається в нашій судовій системі і, зокрема, з найбільш гучними і резонансними кримінальними справами. Дуже дякую вам за увагу і чекаю ваших відгуків. До побачення!